Поближче, то тяжко кричати. Ну давайте таку казку. Казка називається. Дякую. Та, до речі, в мене трошки дисків є, хто хоче, потім візьмете, бо це вже останнє. Казка називається "Про собаку та вовка". Жив у нас був один господар. Хазяйства там в нього ніякого не було, тільки кіт та собака. Ну, ще, правда, баранчик і пара овечат. Дітки, хто боїться дощу, тікайте зараз, бо потім буде пізно. Нехай, не можна. Ну, поки той господар хату будував, сім'ю там заводив, собака, якого звали Сірко, пас дві овечки. А воно, дай Боже вам здоров'я, ви добре знаєте самі, коли собака пастухом, то дідька лисого вовк якої шкоди вчив. Сірко був славний собака, чув вовків за дві версти. І так років за п'ять чи шість пройшло, і стараннями того собаки, де овече, овече стадо так розрослось, що хазяїн став багатим на всю. Будинки помурував, наймитів найняв, а Сірко став старий і став боятися холоду. Ото зарізав солому і дасть хропака, а вовкам того і треба. Тут уже вони попораються, овечок покрадуть. І став господар Сірка лаяти. Геть! Гидаловий собака, га? Вовки овечок крадуть, а йому діла нема. Шануватися не вміє, біс старий гнати з двору. Молодим собакам то не дивно, їм треба вибачити. А цей гирок такий. Оце чули? Аби ніхто, ніхто ані крихти хліба не дав, нехай здохне старий біс. Собака від такої образи аж заплакав. Думаю, як так жити, піду до лісу, хай мене звірі розірвуть. Ну, як кажуть, про вовка промовка, вовку казка. Тут і вовк назустріч йому. Здорово, брате Сірко, куди тягнеш свою старість? А, каже, оце, іду смерті шукаю. Знаєш що, добре, що ти мені трапився. Давай такого, це моя горлянка. Отако зараз береш, шматуй, рви, і тут же ти віддячиш за те, що я колись задавив твою матір. А батькові твому так литки підлатав, що ходити не годен. Давай. Ні, каже вовк, я того робити не буду. Я ж не людина. Це в людей така дяка, що тебе старого собаку вигнали, а ми вовки, ми тебе поважаємо. А звідки ти знаєш, що мене вигнали? Питає Сірко. А, ти думаєш, що ми тут в глухому лісі на Троєщині живемо, то ми не знаємо, що вигнали. Але ми тебе, вовки, як лицарі, поважаємо. І за це я тобі допоможу. Що ж ти таке думаєш, що робиться? Людина мій друг перший став ворог. Вовк, мій ворог на друга став. Ось так стався свій господар. Наймитами, маленькою дочкою вийшов в поле.
Жах. А я з кущів вискочу, дитину вкраду і понесу. Стануть мене молодими собаками цькувати, так я їх не боюсь, я їх віджену. А тут ти вискочиш, дитину врятуєш і тебе назад заберу. Га, добре, каже Сірко, домовились. А тобі з того яка вигода? А така, каже. Як тебе приймуть назад, станеш ти головним собакою на селі. І ми, вовки, скажімо, в п'ятницю підемо за овечками. А ти всіх собак жени на інший куток. То ми трошки овечок одну-дві відро, не більше, та й на тому. Добре, каже Сірко, нехай так і буде. Не, каже вовк, чекай, недобрий чоловік. Ти нас можеш підставити так, що ну то ну. Давай лише повторюй за мною. Якщо я зраджу нашій спілці з вовками, то нехай я із собаки добре стану чоловіком лихим і ледачим. А на додачу до тої біди, та ще й женюся на київській дівчині і буду жити в неї в приймах разом з тещею. Ой, як, як таке вимовити можна, каже Сірко, аж зуб на зуб не попадає. Може, кажуть, що на київській дівчині? Ні, на київській. Яка ж то покара буде, як не на київській? Ну лишайся до завтра. На завтра господар з наймитами збирається в поле, Сірко з ними. Господар, ти бач, старий біс, іде з нами, щоб в торбах попоратися. Оце підемо на поле обов'язково впіймати і повісити. Неодмінно повісити. Прийшли в поле, Сірко на, на кургані став здалеку манячить. А тут вовк з кущів як вискочить, як ухопить дитину, понесе. Рятуйте, хапайте, хапайте вовка, у-тю-тю, у-тю-тю, рябко, бровко, мурко, хапайте. А, молоді собаки, то вони брешуть дуже, а вовка бояться. Коли ти Сірко як вискочить, як ударить вовка і давай з ним у белюці, в перекинчики грати, так, щоб люди здавалося, що він рве його. А як став господар надбігати, то Сірко вовка пустив. Як набіг господар і побачив, що дитина його здорова, що один єдиний Сірко врятував її. Він до Сірка: Сірко, братику мій рідненький, братику мій дорогенький, і любить трохи. Добре буде, каскарем. А Сірко ж, а Сірко ж запишався. А батько свої шани від господаря дістав. А тут хазяйка прибігла. Бачите, що дитину Сірко врятував. Сірошенька. Мальченька моя рідна, сестричка моя дорогенька. А хазяїн до неї: бач, стара, ти ж проганяла Сірка. Ти йому їсти не давала, е, ні, старий. Це ти його проганяв, ти його повісити хотів. А, мовчи, стара, обоє рябоє. А відтепер нехай Сірко спить, скільки влізе, а їсть те, що й ми, та й те честі мало. Тепер давай щодня готуємо порося пряжене, ковбасу смажену, печеню і локшини. А борони Боже, як я дізнаюся, що хтось із вас налаяв чи образив Сірка, то такої фефери в душу мало не покаже.
Зажив Сірко, як у Бога за пазухою. Їсть від пуза, спить скільки хоче, не так швидко казка мовиться, як лікар. Настала пора цій дитині, яку вовк вкрав, вже під санки. І господар гостей приймає чаркою, частує, каже, аби не мій собака Сірко, то мені бас не літану дочку заміж повидавати, з вами свату не пити. А сьогодні, якщо Сірко якого собаку в гості приведе, то зустрічати як самого Сірка. Сірко це почув про вовка, згадав, побіг до лісу, знайшов, а той нещасний ледве ноги волоче. Здорово, вовчику, як живеш? Ой, каже, сім днів нічого не їв, мабуть, здох. Їм залаза тебе нагодую, тільки тако вушка прищуль, хвостика опусти, і поглядом вовчим не зиркай, я тебе приведу. Притяг вовка в хату, натягнув йому печеного, вареного, порося, курку, качку, ковбаси. Той наївся, добре стало, а тут частування почалося. А вовк питає, слухай, Сірко, що тут люди таке п'ють? А, каже, варенуха, то ти пити не будеш. А чому? Бо я тобі не дам. Вона хмільна, ти п'єш, та п'яний будеш. Я буду п'яний, ти бачив мене коли п'яним? А ну давай сюди, бо я на весь ліс тебе ославлю. Позвав, гостя варенухи шкодує. Добре. Сірко притяг глека, каже, Сірко, трошечки вип'є і стане. Вовк, стоп, стоп, весь випив. О, стоп, каже, варенуха, давай ще. Ще глека виду, а люди почали співати. Ой, там на горі, ой, там на горі. А вовк каже, чуєш, як вони гидко співають, я краще можу. Як завиє. Люди кинуть, бийте, вовка, бийте. А Сірко його взяв, хазяїн каже, не чіпати, Сірко сам справиться. Сірко вовка дотяг до лісу, каже, вовк, я тобі віддячив. Каже, ага, віддячив. Нарочно напоїв мене. Нема між нами дружби. Отак казочка, вам казочка, мені бублики в'язочка. Ніхто ні вовк з собакою не дружить, а я радий вас бачити, чути, приходьте завтра. І сьогодні о дев'ятій годині музей Гончара в дворі показує мультфільм і український фільм. Приходьте.